Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D and D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип Барда Колегія Духів. Дуже рекомендую подивитись повний гайд по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у книжці «Путівник по Ревенлофту» від Ван Ріхтена. Барди коледжу духів шукають оповідки, будь то легенди, історії чи вигадки, і оживляють їх. Використовуючи окультні атрибути, ці барди створюють втілення цих духів з легенд в реальне життя. Однак такі духи примхливі, і те, що викликає бард, не завжди цілком під їх контролем. Третій рівень – керуючий шепіт, спіритичне зосередження і історії з потойбіччя. Керуючий шепіт дає барду замовляння настанова, яке для нього має дальність в шістдесят футів. Єдина проблема в замовлянні настанова була в тому, що вона була торканням. Тепер ні, і тут без зайвих коментарів треба ставити найвищу оцінку, бо це феноменальна здібність. Спіритичне зосередження дає можливість барду використовувати певні предмети як фокусування для заклинань барда. З наступних – свічка, кришталева куля, череп, спіритична дошка або колода віщунських карт. А на додачу на шостому рівні, якщо бард використав один з цих предметів в якості фокусування для заклинань, то він може підвищити шкоду або зцілення від заклинання на де шість. Ця здібність здебільшого наративна, але збільшення шкоди і зцілення за кожне таке заклинання – це дуже круто. Тож поставлю тут високу оцінку, бо на цьому рівні це як додаткова здібність, яка щось дає. Історії з потойбіччя дозволяють барду, який тримає спіритичне зосередження, використати бонусну дію і один заряд бардівського натхнення, щоб кинути кубик натхнення на спеціальну таблицю історії, яку ми пізніше повністю розберемо. Ця історія тримається в голові барда, аж поки він не використає її ефект або поки не виконає короткий або тривалий відпочинок. За дію бард може використати ефект історії на істоту, яку він бачить в тридцяти футах від нього. Коли бард це робить, він не може більше використовувати цей ефект повторно, поки не кине на таблицю ще раз. Бард може тримати тільки одну історію в пам'яті, наступна історія, яку він отримає, замінить попередню. Якщо ефект історії потребує рятівного кидку, то складність цього кидку буде складністю заклинача барда. А тепер давайте пройдемось по кожній історії, її ефекту і оцінимо їх. Одиниця. Історія про кмітливу тварину. На наступні десять хвилин, коли ціль буде проходити перевірки за інтелектом, мудрістю або харизмою, істота може кинути одразу після кидку де двадцять додатковий кубик, ідентичний по якості до вашого кубику бардівського натхнення, і додати його до результату кидку. Насправді дуже ситуативна історія, бо це може зіграти роль в соціалці, але в бою досить слабко для того, щоб використовувати дію нашого барда. Хоча якщо у вас багато хто може робити контрзаклинання або розсіювання магії, то цей бонус можна додавати і туди. Але все ж за ситуативність поставлю трохи вище середнього оцінку. Двійка. Історія про відомого дуелянта. Бард робить кидок атаки заклинанням і при влучанні ціль отримує два кубики бардівського натхнення плюс модифікатор харизми шкоди силою. Насправді поганенька історія, бо не дуже відрізняється від якогось хорошого замовляння. Шкоди тут в цілому може бути і більше, але воно не дуже вартує дії. Поставлю тут вище середнього оцінку, бо здібність все ж таки випадкова і це не найгірший варіант випадку. Трійка. Історія про любих друзів.
Ціль і істота, яку ціль бачить в п'яти футах від неї, отримують тимчасові пункти здоров'я, де кількість дорівнює кидку кубика бардівського натхнення плюс модифікатор харизми. А оце вже дуже крута історія, бо можна завжди попросити до початку бою двох друзів постояти разом для ефекту, і вони отримують досить значну кількість тимчасових пунктів здоров'я. Тут поставлю найвищу оцінку, бо це дуже ефективно. Четвірка. Історія про втікача. Ціль може миттєво використати реакцію, щоб телепортуватись на тридцять футів в незайняте місце, яке вона бачить. А на додачу, після того, як ціль телепортувалась, вона може обрати певну кількість істот, що дорівнює модифікатору харизми барда, щоб надати їм можливість виконати таку ж реакцію. Це взагалі крутяк, бо можна за одну просту дію репозиціонувати всю команду, якщо запустити цю ланцюгову реакцію грамотно. Тут однозначно найвища оцінка, бо перевернути тактику на свій бік – це завжди дуже круто. П'ятірка. Історія про месника. На одну хвилину будь-яка істота, що влучить в ціль ефекту атакою ближнього бою, отримує шкоду силою, рівну кидку бардівського натхнення. Це класна історія, бо можна кинути це на свого бійця або на іншого персонажа ближнього бою, і це дуже багато шкоди, особливо від декількох атак ворогів. Однозначно треба ставити найвищу оцінку цій історії. Шістка. Історія про мандрівника. Ціль отримує тимчасові пункти здоров'я, що дорівнюють результату кидку бардівського натхнення плюс рівнем барда. А на додачу ціль, що отримала ці тимчасові пункти здоров'я, поки вони присутні на ній, має збільшену швидкість переміщення на десять футів і плюс один до класу захисту. Це хороша історія, але проміняти дві цілі від попередньої історії на мінорні бонуси – це не так вже й ефективно. Я поставлю тут високу оцінку, бо якщо я міг би обирати, я би користувався історією про любих друзів замість цієї. Сімка. Історія про шахрая. Ціль повинна пройти рятівний кидок за мудрістю і при провалі отримати психічну шкоду, рівну результату двох кидків бардівського натхнення. А на додачу при провалі ціль стає недієздатною до кінця її наступного ходу. Це класна історія, навіть попри те, що тут дуже неясно написано. Бо це я так зрозумів, що при провалі ціль стає недієздатною. Але в будь-якому випадку хороша шкода без супротивів до неї плюс недієздатність навіть при провалі – це дуже круто. Однозначно найвищу оцінку цій історії. Вісімка. Історія про фантома. Ціль стає невидимою до кінця її наступного ходу, або поки вона не виконає атаку по іншій істоті. Якщо ціль ефекту в невидимості виконує атаку, вона наносить додаткову некротичну шкоду рівну результату кидку бардівського натхнення, та цей ворог отримує стан переляк до кінця свого наступного ходу. Це хороша історія, але цікаво, що вона стає краще, якщо це зробити на злодія, бо це перевага і дуже багато шкоди. Але у злодія є свої штучки в арсеналі, а на інших це може бути не дуже. Я думав поставити найвищу оцінку, але ось щось мені в цій історії не подобається. Поставлю все ж таки просто високу, але заслужено. Дев'ятка. Історія про грубіяна. Всі істоти в тридцяти футах від цілі на вибір цілі повинні пройти рятівний кидок за силою проти складності заклинача барда. При провалі істота отримує шкоду громом рівну результату трьох кидків бардівського натхнення і отримує стан розпластаність. При успіху істота отримує половину відповідної шкоди громом і не падає ниць. Це досить хороша історія, хоч кинути вогняну кулю краще.
Але якщо у вас є передовий боєць, то йому це допоможе. Головне бути в межі досяжності до нього. Насправді, отут я все ж таки поставлю просто високу оцінку, бо для найвищої на великих мапах це буде не так багато істот. Десятка. Історія про дракона. Ціль вивергає вогонь в тридцятифутовому конусі перед собою і змушує всіх істот в зоні пройти рятівний кидок за спритністю проти складності заклинача барда. При провалі істота отримує шкоду вогнем рівно результату чотирьох кидків бардівського натхнення, а при успіху половину відповідної шкоди вогнем. Ну якщо я поставив попередній історії високу оцінку, то для цієї я її знижу. Хоч кубиків і більше, але зона значно звужується, що захопить набагато менше правильно позиціонованих ворогів. Ну і занадто багато супротивів до вогню є у ворогів, та ще й злодійські ухилення тут працюють. Поставлю тут вище середнього оцінку, бо це дійсно гірше, ніж попередня історія. Одинадцятка. Історія про ангела. Ціль зцілює пункти здоров'я рівні результату двох кидків бардівського натхнення плюс модифікатор харизми барда. А на додачу на цілі закінчується один з негативних ефектів, якщо присутні, з наступних: сліпота, глухота, параліч, скам'яніння або отруєння. Загалом непогано, бо це мале відновлення і трошки зцілення. Скоріше за все, цю історію ви все ж таки будете досить часто використовувати. Але я не можу поставити тут найвищу оцінку, бо скоріше за все вам доведеться чекати слушного моменту для її використання, а не просто використав і пішов далі історії розкидати. Але просто високу оцінку ця історія заслуговує однозначно. Дванадцятка. Історія про наркомана. Ціль повинна пройти рятівний кидок за інтелектом проти складності заклинача барда. При провалі вона отримує психічну шкоду рівно результату трьох кидків бардівського натхнення і отримує стан приголомшений до кінця свого наступного ходу. Технічно це краще за історію про шахрая, бо тут краще стан і психічна шкода краще через відсутність супротивів до неї. Тож якщо там була найвища оцінка, то це ще краще і заслуговує також на найвищу оцінку. Але пройшовшись і проставивши хороші оцінки для багатьох історій, я вважаю все одно, що здібність не дуже. Бо це було б ефективно, якщо б ми мали можливість обирати. А тут суцільний випадок, коли не ясно, чи допоможе взагалі те, що випаде. А втрачати бардівське натхнення на перекид на щось більш корисне, це насправді також не дуже. Я поставлю тут оцінку для здібності вище середнього саме через випадковість і обмеженість ресурсів задля отримання того, чого ми хочемо. Шостий рівень – спіритуалістичний сеанс. Ця здібність дозволяє барду провести спіритуалістичний ритуал, витративши одну годину, що може бути частиною короткого або тривалого відпочинку, використовуючи своє спіритичне зосередження. Барду потрібно мати для ритуалу помічників у вигляді певної кількості воліючих істот, включно з собою, що досягає бонусу майстерності барда. Наприкінці ритуалу бард вивчає одне заклинання з будь-якого списку заклинань. Заклинання бард може обрати такого рівня, яка кількість воліючих істот була залучена для ритуалу, або менше. І це заклинання повинно бути зі шкіл віщування або некромантії. Це заклинання вважається заклинанням барда для нього і не рахується до загальної кількості знаних заклинань. Це заклинання залишається у барда до наступного тривалого відпочинку, і він не може замінити його на інше до цього відпочинку.
Це хороша здібність, бо це як магічні секрети барда, тільки не назавжди. Тут, правда, є ліміт по рівню, і заклинання не буде більше, ніж ваш бонус майстерності. Але безкоштовне заклинання в цілому дуже гарно, тим паче там точно буде з чого обрати. А навіть якщо у вас немає стільки друзів, то ви ж бард, залучіть якихось селюків, там немає вимог, що це повинні бути персонажі. А здібності я поставлю просто високу оцінку, бо занадто багато проблем заради одного заклинання, хоч є й хороші. чотирнадцятий рівень – містичний зв'язок. Ця здібність дозволяє барду кидати два кубики на здібність історії з потойбіччя і обирати, яку історію з двох бард буде тримати в голові. А якщо бард викинув однакові числа на обох кубиках, то він обирає будь-який ефект з доступних. Ця здібність дуже класна, бо нарешті ми можемо вже більш-менш обирати випадкові ефекти, хоч і з двох. А додаток у вигляді однакових чисел на кубах взагалі дуже кльово, бо інколи ми зможемо обирати прямо з усієї таблиці. Поставлю тут найвищу оцінку, бо це робить основну здібність цього барда набагато ефективніше. Бард колегії духів – це такий собі спіритуаліст, таролог і оповідач. Концепт цього архетипу дуже крутий наративно, бо це технічно як духовний наставник і медіум в одному флаконі. Насправді, з механічної точки зору, чомусь всюди йому ставлять посередню оцінку, хоч і здібності в нього дуже непогані. Напевно, через те, що тільки на чотирнадцятому рівні основна здібність у цих історій стає більш валідною. Але я побачив тут дуже багато потенціалу при грамотному використанні цієї випадковості. Цей бард може прямо здивувати. Я поставлю тут просто високу оцінку, бо у бардів є архетипи, які прямо на голову вище. Але це просто хороший і цікавий архетип. Ось і все, ви готові грати цим архетипом, а з вами був Вісник Підземелля, до зустрічі!